Зустрічайте Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу ТЕРА у складі третьої окремої штурмової бригади. Пане Миколо, безмежно раді вас бачити.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Навзаєм вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава! Ви не з порожніми руками. І ви не просто прийшли розказати нам про ваші справи і справи ваших побратимів. Ми зараз будемо вас уважно слухати, закликати аудиторію донатити. Донатити на що?
Залюбки розповім. Дуже радий також вас бачити. Дуже радий, що маю можливість у відпустці до вас заїхати і особисто вас побачити. Стільки разів ви допомагали нам збирати кошти на реби, допомагали нам збирати кошти на дрони дистанційно, коли ми включалися з лінії фронту. І я дуже радий вас бачити. Щиро вам величезне дякую.
А дозвольте, я тут скажу дякую від вашого імені нашій аудиторії, тому що це все вона, без наших глядачів, без українців, які дивилися уважно.
Абсолютно.
І, до речі, коли ви включалися в ефір, аудиторія просто вибухала емоціями і донатами. Вони настільки вам вірили, довіряли і донатили, тому всі слова вдячності – це виключно для них.
Бачите, ви мене доповнили. Я тільки хотів перейти, що і подякувати всім людям, хто донатив. І давайте дам відповідь на ваше запитання. Друзі, ми збираємо на сто комплексів доробки F P V дронів «Камікадзе». От я зараз вам привіз отакий чудовий, величезний гексокоптер, який здатен вести до п'яти кілограмів бойової частини. Зараз на ньому закріплено не аби що, а оптоволоконна система, тобто така система, яка дасть можливість долетіти попри ворожі засоби радіоелектронної боротьби. А, так, це оцей циліндр.
Це ось, ось цей циліндр чорний, так? Угу.
Я зараз спробую вам навіть показати, як виглядає сам цей кабель. Ось тут така захисний чехольчик. І оця тоненька ниточка, по ній буде передаватися радіосигнал, і ворожі засоби РЕБ не зможуть зробити так, щоб цей дрон не попав. А, розкажу, на що збираємо. Давайте простими словами. О, бачите, яке воно легко звідти виходить.
Угу.
А, в воду впало.
Ой!
Ну, нічого страшного. А, дивіться, друзі, а, яка наша проблема?
Це краш-тест щойно був.
У росіян надзвичайно... Так.
Так.
Воно буде працювати, йому байдуже. Це скло, це оптика. Друзі, дивіться, яка наша проблема. У росіян надзвичайно розвинуті засоби радіоелектронної боротьби. І ці засоби роблять так, що оцей дрон надзвичайно потужний, на ньому може бути до п'яти кілограмів бойової частини, не долітає до цілі. І немає ніякого толку, немає ні... він не працює. Давайте простими словами. Якщо він не попаде, він не спрацює. А ми маємо попадати. Зараз на вулиці зима, світовий день надзвичайно короткий, надзвичайно важко літати, і кожен дрон має долітати до цілі. Ми збираємо на комплекси для модифікації цих дронів, тому не донатьте на дрони, донатьте на вражену бронетехніку, донатьте на вражену піхоту, донатьте на знищені укріпрайони ворога. Це зараз надзвичайно важливо. Ми не можемо зробити багато пусків із-за погоди, із-за короткого світового дня, і ми збираємо на те, що модифікує ці дрони, ми ставимо на них допрацьовані системи зв'язку, ми ставимо оптоволоконні кабелі, отакі от бабіни, до десяти кілометрів воно може на цьому долетіти, не боячись ворожого ребу.
І це коштує набагато дешевше, ніж сам дрон. Дрони в певній кількості ми маємо. Держава нам дає дрони. Разом з вами ми збираємо на ці дрони кошти, ви нам їх купуєте. Social Drones нам дає дрони, бригада рідна, третя окрема штурмова нам дає дрони у достатньо великій кількості. Але ми мусимо їх модифіковувати, щоб бути ще більш ефективними. І зараз ви можете нам з цим допомогти. На отакі дрони, щоб цей дрон долетів до ворожої техніки і знищив. Щоб оп, отакий дрон з осколковим боєприпасом долетів до ворожої техніки і її знищив. І ви можете допомогти цим дронам попасти в ціль. Якщо не попадати, воно не працює. Ми вміємо на них літати, нам потрібен гарний радіозв'язок, нам потрібні системи, які зроблять так, щоб ворог не міг дезорієнтувати наш дрон. Тому донатьте на враження, донатьте на влучення. Друзі, я вам буду дуже вдячний. Ми сто дронів обладнаємо і за кілька днів їх випустимо в ворога, і вони будуть реально ефективні. Ми зрозуміли, як це робити, це дуже непросто. Тільки на фронті ясно, як це робити. Не може виробник нам поставити зразу те, що треба, бо ситуація змінюється кожні два, три, чотири тижні. Тому прошу всіх задонатити на системи радіозв'язку для того, щоб еф пі ві-дрони «Камікадзе» підрозділу «Тера» третьої окремої штурмової бригади попали точно в ціль.
Про яку суму ми зараз говоримо?
А, дивіться, для модифікації такого дрону у мене є одна проблема, я вам щиро скажу. Я дуже хотів би розказати про оптику, я можу сказати, бо це вже, мабуть, всім відомо, про це багато хто говорить, це вже публічна інформація. Але про інші системи, як ми це робимо, це і системи до наведення за допомогою штучного інтелекту. Але я не можу сказати, які саме, хоча дуже хочу, тому що група наша дослідницька зробила надзвичайно великий ус... вклала надзвичайно великі зусилля, надзвичайно багато часу витрачено. Хлопці вночі не спали, щоб зробити, щоб радіозв'язок до наведення і оптоволоконна технологія зробила так, що воно попадало. Я не можу сказати, бо росіяни теж можуть дивитися, і я не хочу, щоб вони про це знали. Це має бути таємниця.
Зрозуміло.
Тому в середньому десять тисяч гривень на дрон необхідно. Ми збираємо на... Це нескінченний збір, насправді, я вам поясню. Дрони заходять, одна позиція, щоб ви розуміли, у третій окремій штурмовій бригаді може зробити до п'ятдесяти пусків на день. Тобто п'ятдесят дронів треба модифікувати. І е, краще зробити один пуск і попасти, ніж п'ятдесят не попасти. І те, на що ми зараз збираємо, зробить так, щоб цей один дрон попадав, підвищити його ефективність. В тому числі тих дронів, до речі, оце макет того дрону, на який ми разом з вами збирали для знищення ворожих фортифікацій. Ми один залишили, ті сто штук всі полетіли. І, до речі, там відсоток враження більше шістдесяти, що є дуже гарним відсотком, але ми хочемо його підвищувати. І оце макет я привіз, щоб вам показати, отак воно виглядає з оптоволоконною котушкою.
Це, я так розумію, що на десять дронів наші глядачі вже, вже зібрали.
Це дуже круто. сто тисяч станом на цю хвилину задонатили глядачі.
сто тисяч є.
Будь ласка, не спиняйтесь. Кожна гривня, вона дуже важлива, вона має значення. Ви бачите, що в підсумку, в підсумку буде.
двісті.
Це матеріал, розхідний матеріал. Ми про це постійно говоримо. Дрони на фронті, вони, на превеликий жаль, вони залишаються в полях, їх знищують, але щоб їх не знищували, наші хлопці, наші умільці роблять все для цього можливе.
Пане Микола, а скажіть, будь ласка, ви кажете, що ну, Ви не можете, зі зрозумілих причин, ви не можете нам розповісти. Між собою, там, з сусідніх підрозділів, ви, ну, ви спілкуєтесь? Ну, було таке, що там приїжджає ваш побратим, каже, слухай, був у відпустці, пересікся там з цим, ось такий, ось таке рішення хлопці роблять, умовно кажучи, там на Покровському напрямку. Таке було?
Постійно.
Постійно.
Постійна комунікація.
Угу.
Взагалі я вам скажу, що в Україні є не така велика кількість. Ця кількість, звичайно, постійно збільшується, тому що ми ділимося з тими, хто, в кому ми бачимо перспективу, ми ділимося технологіями. Не можна поділитися зі всіми, бо фізично не буде часу, треба ще воювати війну і знищувати окупанта. Але з тими, хто вже себе показав, це дуже багато різних підрозділів. Наприклад, в, е, спілкуємося постійно в силах безпілотних систем. Є е, Асгард група і її командир Герман, який насправді нам багато чого показав. І він, скажімо так, був одним з тих людей, які поділилися з нами тоді, коли в нас не було технологій. У нас були інші технології, ми займалися коригуванням отакими от мавіками три розвідувальними дронами, коригували артилерійський вогонь, а, а він уже літав на еф пі ві, він з нами поділився і ми продовжуємо взаємодію. Ну, знаєте, от щоб не брехати, в середньому десь раз в два-три місяці ми зустрічаємося, їдемо, беремо своїх інженерів, їдемо до них і робимо обмін досвідом. І е, це насправді запорука того, що воно працює в нас і в них. І ця технологія, яку я зараз, е, якою ми модифікуємо ці дрони, е, вона, власне, є е, таким плодом, таким продуктом компіляції знань не тільки нашого підрозділу, але й знань інших підрозділів. У них інша ситуація на їхніх ділянках, у нас своя, і ми це все аналізуємо і намагаємося приймати такі рішення. Друзі, це в тому числі логістичні рішення. Ми все, що сьогодні зберемо, ми зробимо закупівлю, це будуть вести з Китаю, і є затримка в закупівлі. Тобто, ну скільки, два тижні мінімум воно звідти їде. І за цей час може трапитись таке, що відбудеться технологічний скачок російських технологій, і воно вже стане неефективно.
Угу.
Тому важливо якомога швидше, коли ми знайшли, як працювати зараз, а ми знайшли, все це придбати, модифікувати і застосувати. А потім вже будуть нові виклики, і нам доведеться знову збирати, шукати кошти. До речі, друзі, це якісно нас відрізняє від російської армії. Вони так не можуть зробити. Вони дуже повільні, але у них ресурси більші. А ми можемо. І ми боремося проти кількості ефективністю, і в тому числі за допомогою е, вас. Якщо дозволите, у мене є для вас невеличкий сюрприз. Насправді і для вас, і для всіх е, глядачів.
Ви говорите, а я навіть не хочу вас зупиняти.
Все.
Зазвичай ми намагаємось щось питати.
Окрім того, щоб сказати, що триста тисяч, друзі, ви зібрали, дуже
триста тисяч.
Е,
вам дякуємо, не спиняйтесь.
Друзі, дякую. Ми, підрозділ Тера, зробили для вас такий подарунок. Знаєте, мені постійно хочеться якось виказати свою вдячність і тим медіаресурсам, і всім глядачам, хто е, допомагає, хто донатить, хто присилає дрони нам через Social Drones, хто донатить кошти на реби, на дрони. І я дуже хочу передати вам свою вдячність, але це дуже важко зробити, бо ті ресурси – це величезні, це мільйони гривень, які ви для нас збираєте. Е, як передати вдячність? Єдине, що це я можу Емоційно, от ми раніше терою займалися історичною реконструкцією. Це грамота для вас, для каналу «Ми Україна», виконана в середньовічному
Боже мій.
Дякуємо дуже.
стилі. Е, вручну е, людина вписала сюди назву е, вашого каналу і е, девіз на латині «Virtus est digna reserventia», що означає велике серце, чеснота благородних. Я думаю, що всі люди, які донатять, які підтримують фронт, мають велике серце і вони є благородними людьми. Тому, друзі, я передаю зараз це каналу «Ми Україна», але насправді це для всіх вас, хто донатить, в тому числі для тих, хто задонатив зараз на оці комплекси, на їх модернізацію, на те, щоб вони долітали точно до цілі. Дякую вам дуже.
Безмежно вдячні. Це для всіх.
Буквально з язика зняли, друзі, це наша, на, для нас з вами ось ця подяка. І ми е, знову і знову дякуємо вам за те, що долучаєтесь до зборів, за те, що ви активні, за те, що е, ви свідомі того, що це конче потрібно.
Ми кожного разу говоримо, що кожна гривня, вона має значення, вона може стати вирішальною. Ви сказали, як віддячити. Найкраща вдячність від вас і ваших побратимів – це повернення додому живими. А ви зможете це зробити, якщо у вас буде достатньо обладнання, яке може вилітати і таким чином берегти вас. Я хотіла, знаєте, що ще сказати? По-перше, вдячність за ось цю нагороду від нашого імені і від імені всього каналу усім глядачам за те, що вони небайдужі.
Дякую.
Коли ви з'явилися в редакції, ми з Костею готувалися до ефіру і трішки, знаєте, говорили про поточні справи. Ви сьогодні стали нашою кавою. Я поясню, чому. Спілкуючись з цивільними, я особисто фіксую якусь втому, апатію, і люди на щось скаржаться. Ви зайшли сюди, ще там в дверях від вас йшла така енергетика, і ви кажете, що ви зараз у відпустці, а ви з передової, звідти, де тяжко, де важко. Але ця енергія, вона просто через край. Я вам вдячна безмежно за те, що ви нею поділилися. Чим надихаєтесь, що дає вам сили і що вас мотивує?
Знаєте, в першу чергу всіх військових, особливо тих, хто знаходиться на фронті з самого початку, мотивує відчуття плеча побратима, відчуття того, що ми єдині. Мене мотивує те, що ви мене запросили. Мене мотивує те, що народ України донатить на ці комплекси. Мене мотивує те, що я відчуваю, що ми єдині в бажанні перемогти. Уже третій рік важко надзвичайно. Люди втомилися і на фронті, і в тилу всі втомилися. Це зрозуміло. І я насправді втомлений. І це природня штука, але ми всі разом, і у нас всіх єдина мета. І коли я просідаю морально, я думаю, так ви кажете, що сьогодні я був для вас кавою, то для мене кавою є мої побратими з підрозділу «Тера», з якими ми воюємо з першого дня. І я бачу їх, і коли я втрачаю сенс. Всі ми часом втрачаємо сенс і не розуміємо, на що ми це робимо. То вони мені кажуть, треба продовжувати, стільки зроблено, стільки пройдено, маємо перемогти і треба дойти цей час до кінця. Оце мене надихає. Я, власне, коли прийшов до вас, я подумав, зараз я е, буду спілкуватися через е, камеру з людьми, е, розкажу їм про нашу проблематику, сподіваюся, що в мене вийде передати їм те, що нам потрібно. І люди підтримують, люди донатять. І, друзі, ці донати, вони, скажу вам прямо, вони важливі, щоб купити техніку. Це дуже важливо, бо ми маємо знищувати ворога, в тому числі, щоб він не встиг. Останнім часом дуже багато працюємо по взльоткам ворожих дроністів. Це, до речі, трофейний ворожий дрон. Бачите, алюмінієвий корпус у нього і...
Ось я хотів спитати, щось якось він так скромненько виглядає.
Так. Так, так, скромненько виглядає, але він зміг долетіти, на жаль, до наших позицій. І останнім часом командир наш третьої окремої штурмової бригади Андрій Білецький дав наказ працювати по взльоткам ворожих дроністів. На жаль, у них теж є дрони. І для того, щоб їх знищити до того, як вони долетять до наших хлопців, цей дрон, на жаль, долетів, його збили. Mm-hmm. Він відносно цілому стані нам дістався, ми його розібрали, зняли всі технології, і зараз можу вам показати корпус і те, що залишилося. Mm-hmm. От, і... Власне, для цього, але не тільки для цього, а й для того, щоб люди відчули, що їх підтримують. Це надзвичайно важливо. Навіть бійці інших підрозділів зараз подивляться, побачать, що ви донатите, і у них буде така думка: ми тут не одні, ну людина давно не була в тилу. От я, наприклад, давно не їздив у відпустку, більш за те скажу, ніколи на цій війні. І зараз я думаю, я не бачив давно цивільного суспільства, чи підтримують, чи ні. На словах то так, а чи є справа. І от донатами ви показуєте, що ця справа є, і ви надихаєте всіх бійців продовжувати. А ми будемо вас надихати враженнями. Якщо дивіться на сайті третьої окремої штурмової бригади, дивіться в телеграм-каналі, на ютуб-каналі ТерраОпс наші враження і надихайтесь підтримувати нас, а ми будемо вас надихати на це.
Ви донатите, ви неймовірні, ми дякуємо вам за те, що ви робите від нашого імені, від імені Абдули і його побратимів. Ми, до речі, з Костю підписані на ваш телеграм-канал. Ми постійно тішимось тим подіям, які відбуваються на фронті, а їх насправді дуже багато, тим успіхам. І якраз ось ці успіхи, вони залежать від нашої аудиторії, яка зараз продовжує донатити. Станом на цю хвилину зібрано чотириста п'ятдесят тисяч, і я сподіваюся, що ви не будете спинятися.
Так, в нас є ще десь там хвилини дві. Пане Миколо, ось про ось цю річ ще розкажіть, що там.
А, дивіться, я звідси не бачу, але я знаю, бо ми разом з вами ставимо. А, друзі, це, е, знаєте, вибачте, що сьогодні таки я менше розказую про фронт, а більше про вдячність вам і вдячність тим, хто е, не часто випадає <laughs> приїхати і особисто побачитись. А, це комплекс радіоелектронної боротьби, на який ми з ва- разом з вами також збирали. Збирали на «Ми Україна», збирали на єдиному телемарафоні.
Це така коробка з антенами, яка робить так, щоб оцей нечудовий алюмінієвий російський дрон, який, на жаль, вони самі виробляють ці алюмінієві корпуси, не долетів до наших хлопців, не долетів до автівки, яка везе наш розрахунок. Такі комплекси – це макет. Ми його ні звідки не знімали, трошечки він зламався, там треба буде дещо поміняти, потім відвеземо на ремонт, тому це зараз макет. І антени ми змінили. Знаєте, часто дорікають, що на що ви це показуєте, на що ви про це розказуєте. Ми завжди змінюємо всі ті компоненти, за якими можна ідентифікувати бодай щось. Тому для тих, хто має такі побоювання. Ця штука зробить так, що цей дрон не долетить до наших автівок. Ці комплекси врятували, мабуть, ну, знаєте, не хочу вигадувати, але три рази у нас було відфіксовано, коли дрон уже летів, вони роблять так, що цей дрон, він має два канали. Він має канал відеозв'язку і канал управління. То вони роблять так, що ворожий дрон втрачає управління. Тобто картинку вони бачать, але не можуть рулити. Знаєте, як у водія забрали кермо. А, і ти бачиш картинку, а зробити нічого не можеш. Це ті штуки, які рятують життя наших бійців. Це зворотня сторона медалі. Тому що для того, щоб знищити ворога, ти маєш, як ви правильно сказати, принаймні вижити сам спершу і повернутися живим. В цьому є велика наша мета. Тому ці комплекси допомагають нашим бійцям безпечно доїхати на позицію. Знову ж таки, я дуже вдячний, ви дуже оперативно тоді допомогли. У ворога змінилася технологія. Вони теж, як і ми, розвиваються. Вони розвиваються повільніше, але коли вони доходять до цього, то об'єм більший, бо Росія має більший ресурс. І ви тоді допомогли швидко зібрати, і їхні дрони не змогли долітати, і ми не втратили жодної людини.
Пане Миколо, ви знаєте, тут хочеться теж, користуючись нагодою, подякувати і вам, і знаєте, в тому числі за що. На моїй пам'яті ви ледь не перший, хто ну, почав демонструвати наочно. Це дуже важливо для нас, для наших глядачів, коли ти не просто чуєш три букви РЕБ. Що це таке? Ось, друзі, ось воно, ось так воно працює. Все абсолютно там можна там помацати, зрозуміти, до чого. Ви бачите ку ар-код і все максимально зрозуміло в цьому.
Півмільйона зібрано станом на цю хвилину. Це неймовірна сума, але тут, знаєте, для мене що особисто важливо, коли кажуть, що ми втомилися від війни, скільки можна донатити, скільки потрібно, стільки і будемо. І ви це вкотре доводите. Ми дякуємо за кожну гривню. Ми знаємо, як тяжко вони зараз даються, але ви щедро ділитесь, тому що знаєте, ці кошти можуть врятувати життя наших бійців. А це найцінніше, що в нас є. Вони так само мають родини, які чекають на своїх коханих, на своїх батьків, на своїх братів, на своїх татусів. І зараз ви зробили неймовірний вклад в збереження їхніх життів. Ми зараз говоримо про техніку. Техніка – це важливо, але це ніщо у порівнянні з нашими хлопцями і дівчатами, які зараз на передовій. Ми зараз трішки перетягнули час, зараз мають бути новини, ми робимо це дуже рідко, але зважаючи на те, що ви до нас приїхали з фронту у свою відпустку, заключне слово вам.
По-перше, дякую вам. По-друге, дякую всім, хто підтримує Збройні Сили України. По-третє, всі ці технології, всі кошти, які ми збираємо, правильно ви кажете, в першу чергу це на вряту... це на порятунок життя наших бійців. Так, через знищення ворога, так, через знищення окупанта, на порятунок життів наших бійців. Немає нічого цінніше за життя штурмових підрозділів, за життя механізованих підрозділів, за життя всіх людей, за життя кожного українця. І давайте, друзі, будемо активними, давайте закінчимо цю війну, тому що мета не знищувати, мета створювати. Але щоб створювати, нам потрібно закінчити це все. Давайте закінчимо це якомога швидше, повернемося до цивільного життя, будемо створювати і не будемо вже донатити на дрони, будемо донатити на своє щасливе життя. Але зробити це ми можемо тільки з вами разом. Я вірю, що це станеться.
Донатьте, донатьте.
Золоті слова.
Дякуємо, Абдула. ку ар-код, номер картки, все це зберігається під відеотрансляцію. Я нагадую, з нами був Микола Волохов, Абдула, командир підрозділу «Тера» у складі третьої окремої штурмової бригади. На правах реклами підписуйтесь на телеграм Тери, там дуже багато цікавої і корисної інформації і підтвердження того, що ваші кошти використовуються виключно за призначенням.